Всім привіт! Знаю, ви відкрили це відео, <clears throat> тому що вам кортить дізнатись, як <laughs> саме можна стати мільйонером вже за один день, <clears throat> вірніше, за одну добу. Але повірте мені, буде набагато цікавіше, якщо в цьому відео поговорю з вами про дещо інше. <clears throat> Впевнений, ви не розчаруєтесь ніскільки. Я з вами поговорю про кульбабу. Тому що кульбаба <clears throat> дуже корисна, і я хотів би <clears throat> з вами поговорити про її жовтий цвіт. От я собі окремо ущипнув. Цей жовтий цвіт кульбаби, він вам замінить будь-яке багатство, ви будете щасливі, бо оздоровить вас він просто нечувано. Тільки секунду почекайте, мене хтось кличе. Що? Зараз, зараз. Вибачайте, мене кличуть, тому в цьому відео ми, на жаль, вже ні про що не поговоримо, але дякую, що відкрили його, і дякую, що були зі мною ці декілька секунд. З вами був Назарій, ну і до нових зустрічей, па-па.